Саме тому, що поліцейські першими прибувають на усі виклики, доцільно, аби вони знали, як правильно надавати домедичну допомогу. Тож для правоохоронців Донеччини влаштували спеціальний майстер-клас від досвідчених парамедиків. Світлана Прокопчук продовжить.
Навчання з тактичної медицини для поліцейських проводять польські та українські інструктори.
Зараз потампонуєте і таке, і таке, і таке.
Інструктори кажуть, найчастіше саме поліцейським доводиться надавати першу домедичну допомогу. Від її якості залежить життя людини та подальша реабілітація. Адже на етапі евакуації пацієнта потрібно правильно стабілізувати.
На жаль, війна в Україні – це війна ракетних обстрілів, артилерії, і, окрім одної ділянки фронту, де велика кількість автоматних боїв, дуже часто це артилерія, реактивна, ствольна і так далі. І тому рани великі. Отже, класичних моделей тампонування з маленькими кореневими каналами інколи буває недостатньо. Тому для нас розробили таку велику рану, яка більше відповідає тим реаліям, з якими ми зіштовхуємося під час бойових дій в Україні.
Модель кореневого каналу презентувала шведська школа медицини катастроф. Зазвичай такі зразки значно меншого розміру. Крім того, парамедикам подарували укомплектовані усім необхідним тактичні рюкзаки.
Щоб вони могли відразу брати і працювати, і надавати саме дуже якісну і кваліфіковану допомогу. Також спільно із парамедиками з Польщі ми запустили курс щодо навчання користування ультразвуком для цих парамедиків.
Для них це дуже цікавий досвід, зізнаються поліцейські. Вони стали першими серед слухачів, хто не має медичної освіти. Апарат УЗД, на якому вчилися працювати, правоохоронці також отримали у подарунок.
Мені б хотілося жити в країні, в якій кожний поліцейський буде володіти такими навичками, як ви, і в якій кожний поліцейський зробить такий самий свідомий вибір, як ви. Під час обстрілів, під час такої трагедії, як повномасштабне вторгнення, не просто захищати закон і порядок, а приходити першим на допомогу у місцях масових катастроф.
Як рятувати життя людей, які потрапляють під обстріли ворога до приїзду професійних медиків, тепер вміють ще 10 правоохоронців. Світлана Прокопчук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.